РДК розпочав спеціальну військову операцію зі звільнення Бєлгорода від московського режиму. Цитата. «Ваше керівництво не вжило жодних заходів для вашого захисту чи евакуації, а обстріл мирних міст і сіл України триває, як і раніше. Ми змушені відкрити вогонь у відповідь по військових об'єктах у прикордонних регіонах. Негайно евакуюйтеся. Увага! Всім жителям Курської, Білгородської та Брянської області, які не встигають або не мають можливості евакуюватися, негайно пройти до укриття». РДК розпочав спеціальну військову операцію у Білгороді. Внаслідок вибуху автомобіль, за кермом якого знаходилася мирна мешканка, перекинувся у кювет. Від одержаних травм жінка померла на місці. Є троє постраждалих. Дві жінки з баротравмами та чоловік із осколковим пораненням плеча. Бригадами швидкої допомоги доставлені до міської лікарні номер 2. Їм надають усю необхідну медичну допомогу. Різні пошкодження виявлено у кількох квартирах 8 багатоквартирних будинків, 3 приватних житлових домоволодіннях та 3 госпсуб'єктах. Також трохи пошкоджено вікна в освітньому закладі. За попередніми даними пошкоджено 13 автомобілів. Увага! Оголошена негайна евакуація. Білгородські кафе та ресторани оголосили про закриття. Білгородська область вже кілька днів перебуває під масованою атакою. Є постраждалі та загиблі. Військові знову вдарили по обласному центру та району. У зв'язку з подіями, що відбуваються, представники білгородських кафе та ресторанів оголосили про своє закриття або скорочення тривалості робочого дня.